Дякуємо Богу за те, що Господь продовжив наше життя, і ми можемо разом прославити Господа, поклонитися нашому Богові. І це милість Божа, коли ти можеш прийти до церкви. Це так добре, коли ти можеш з'єднатися з тими людьми, які поклоняються живому Богу. І в цей ранок в різних місцях, в різних церквях є якраз богослужіння, де прославляється Господь. Хотів би разом з вами сказати слава нашому Господу. Він достойний слави. І цей тиждень, який перед нами, так є домовлені, щоб молитися за сім'ї, молитися за сімейних людей, за те, щоб мир був в сім'ях, за те, щоб ті люди, які мають сьогодні втрати, десь розлучені сім'ї, щоб Бог беріг цих людей. Знаєте, особливо за ті сім'ї, які мають втрату, десь осталися діти сиротами, щоб Господь також, знаєте, цих людей не залишив, а потішив цих людей. І про це все ми будемо говорити, проповідувати на цьому тижні. І на слідуючу неділю, ну, так заплановано, в нас буде молитва за дітей, за благословення дітей в церкві. Якщо в кого є діти, ви можете принести, ми будемо молитися за них. І першу молитву я хотів би і молитися за сім'ї, коли закликати вас, у вас кожного є сім'я. Можливо, ви не маєте сім'ї, але у вас є родичі, це ваша сім'я. Ваші є близькі, це ваша сім'я. І ви зв'язані з ними якими-то такими невидимими зв'язками, що ви турбуєтеся про них, вони про вас турбуються, ви переживаєте, ви спілкуєтеся з ними більше, ніж з іншими людьми. І ці зв'язки підтримуються завжди, тому що можуть бути рідні люди, знаєте, родичі між собою, але не мати ніяких зв'язків. Можуть бути чужими людьми. І гірше того, коли вони стають ще ворогами. Це гірше, коли ще вони не люблять один одного. Це так погано, коли це трапляється. Це трагедія для родини, трагедія для сімейних людей, або для сім'ї. Але як важливо підтримувати такі гарні стосунки, тому що Бог започаткував і дав можливість мати людині сім'ю, такі близькі зв'язки між собою. Ми знаємо з самого початку, як приходили благословіння і передавалися від батьків до дітей. І коли передавалися благословіння від батьків до дітей, ми бачили, яка була різниця між дітьми, які народилися в одних батьків. Візьміть того ж самого від початку Ноя, а навіть не Ноя, і беремо першого чоловіка, Адама. Правда, два сини. І які вони різні, які їхні погляди були різні, їхні дії були різні, відношення до Бога були різні в них. Так само ми бачимо, що відношення які були різні сини Ноя. Коли будувався ковчег, вони допомагали тату. Я думаю, що ця сім'я заради Ноя, вони могли спастися. Ной, написано, Ной він збудував ковчег. Ной він міг можливість мати таку, впливати на своїх синів, на своїх, ну тобто на всю сім'ю, щоб вони могли б не тільки збудувати ковчег, але ще в ньому й спастися. Тому що це будівництво було не за місяць, не за два, а роками воно йшло. І ось коли вони вже вийшли з ковчегу, і Ной давав благословіння для своїх синів. Дивіться, яке різне благословіння. Зовсім досить різне благословіння. Один отримував досить гарне благословіння, а інший ні. І ось цікаво, знаєте, що деколи батьки хочуть порівняти своїх дітей, любити своїх дітей однаково, і це правильно, але ми знаємо, доля у наших дітей різна. І від них почнеться ще інша вітка на сімейному дереві. Знаєте, і для нас це важливо розуміти, що доля людини від Бога. І от і важливо, щоб ми могли б розуміти це і попасти в цю волю Божу, щоб її виконати, щоб бути в ній і бути тими, хто передає благословіння. Бо ми знаємо, що благословіння, воно смутку не приносить. Боже благословіння, тобто благі даяння Божі, вони смутку не приносять. І коли ми є провідниками Божого доброго даяння, то вони можуть бути благословінням на тисячі родів. І я хотілося б, щоб передавалося на тисячі родів це благословіння через нас, не інше щось. Бо можна щось і інше започаткувати і бути, знаєте, початком чогось іншого, не благословіння, а зворотнього. Через те я хотів би якраз молитися. І це я вчора слухав, був на зібранні в онлайні на молодіжному, і мені дуже сподобалося, що наша молодь, вона піднімає ці теми, вони говорять про ці теми, вони різні теми піднімають і говорять. І досить здорова наука є серед нашої молоді. Вони, можете собі уявити, діти говорять про повагу до своїх батьків, про послух своїм батькам. Вони ще сімей не мають, ну дехто має, але ще дехто вже щось пережив, бо одружилися, але ще переважно не сімейні люди, але вони говорять про те, що повагу до батьків. І це є заповідь з обітницею: шануй батька і матір, і тобі буде добре, і будеш довго жити на землі. І про це говорила наша молодь. Я хотів би так само пару слів сказати про чоловіка, або про момент, коли зібралося три покоління в один час. Можливо, може і більше поколінь зібратись. Ми можемо бачити таких людей, які мають чотири покоління. І це є дідушка, тато він може бути, мати внуків, правнуків і праправнуків. Знаєте, це є, ми можемо бачити таких людей, які бачать потомків своїх. І коли, читаючи Боже Слово, ми знаходимо, що Яків, він був одним із тих, хто виборював собі благословіння, якому мало не попасти благословіння. І мені дивно, знаєте, чому в його тата було тільки одне благословіння. В його тата було одне благословіння. І коли Яків забрав його для себе, то Ісав прийшов, і вже в нього не було що дати для нього, для Ісава. Ісаак каже, я вже віддав. Ну, він віддав найкраще. Він віддав те, що належало первенству. Він віддав тому, що належало, знаєте, тому, кому він приготовив це. Але Яків його забрав. Ви знаєте, забираючи такими зусиллями це благословіння, він його цінував. Він отримав його, і не тільки він отримав його, але він ще потім його відстоював. Він ще боровся за це. І в його житті не просто було, знаєте, мати тільки благословіння, а він ще виборював його для себе. І я думаю, що ось там, перед тим потоком, через який він перевів усіх своїх, своє майно, всіх свою сім'ю, він залишився там і він боровся з Богом. Ось ця боротьба, вона підтвердила те, що він цінує відносини з Богом, він цінує благословіння, яке дає Господь. І дивлячись на його життя, і в 48-й, 49-й розділ книги «Буття», ми бачимо, що в цього чоловіка вже було благословіння для кожного із своїх синів. 12 синів, які народилися від нього, могли приходити, і він кожного із них благословляв по-особливому. Вже серед них, знаєте, були різні, але він не відзначував, знаєте, когось. Він бачив пророчі слова, він говорив пророчі слова в їхнє життя. І хотів би сьогодні так само побуджувати себе і вас до того, що ми маємо бути носіями Божого благословіння. Ми маємо його, отримуючи, давати. Ми маємо цінувати тим, що Бог дає для нас. Ми маємо передати те, що Бог дає для нас. Ви знаєте, це так важливо. Коли ми говоримо про сімейних людей, але як ми говоримо про духовне те надбання, ми діти Божі, ми можемо передавати Боже благословіння, знаєте, ту спадщину, яку ми маємо в Бозі.
Ми можемо передавати тим людям, які оточують нас, які сьогодні ще не діти Божі. Ще сьогодні вони в гріхах і в беззаконнях, але Господь нам дав можливість бути тими носіями Божого благословіння для тих людей, які оточують нас, щоб ми могли б їх привести до Господа і передати їм те благословіння, яке ми маємо в Ісусі Христі. Якщо ти маєш сьогодні благословіння в Ісусі Христі, то прослав Господа, воздай йому славу, слава нашому Господу. Він достойний слави, тому що Він дав для нас благе даяння. Ми не заслужили дар Божий. Це дар Божий. Ми не заслужили його, але Господь дав для нас спасіння і вічне життя. І ось 48 розділ, книга Буття, ми читаємо: «І сталося після цього, що сповіщено Йосифові, батько твій занеміг, і взяв Йосиф двох синів своїх, Манасію і Єфрема, та й вибрався в дорогу». Він взяв своїх синів і пішов на того, щоб провідати свого батька. Він взяв синів і якби внуків Якова для того, щоб привести до свого батька. І мені приємно, знаєте, коли з внуками ти зустрічаєшся, і сьогодні ми бачимося, якби, ну, не так часто, раз в неділю, в церкві ми бачимося з внуками, я бачуся з внуками. І мені приємно, і ви знаєте, я сьогодні замітив про те, що я з дітьми, я їх не замічаю. Іде моя дочка, іде мій зять, знаєте, ідуть, але я їх не замічаю. І може це їм обідно так, знаєте, мій фокус на внуків. І навіть я забуду з ними поздороватися. Я зразу до них, до внуків звертаю увагу. Я не знаю, чому це, чи це правильно, чи неправильно. Але це десь воно десь може природньо так, може десь так помимо нашої волі. Чому? Тому що, ну, якби ми, ну, перед нами наші діти, вони дорослі, вони самодостатні, вони такі, як ми, вони турбуються вже про своїх дітей. І ми це розуміємо, що це ми звертаємо на тих, які залежать від нас. А діти, внуки, вони залежать від нас. Їх треба носити, їх треба кормити, за ними їх треба турбуватися. І це природній такий рефлекс або те, що закладено в нас від Бога. Але до Якова ішов Йосиф із своїми синами, і коли він прийшов, він хотів, щоб Яків благословив би його синів, тобто внуків благословив. І коли благословляв, І благословив він Йосифа та й сказав: Бог, що перед ним ходили батьки мої, Авраам і Ісаак, Бог, що годував мене з малечку та й до цього дня, ангел, що вирятував мене з усього лихого, нехай благословить цих юнаків, і буде зване в них ім'я моє та ім'я батьків моїх, Авраама, Ісаака, і нехай вони потужно намножаться на землі. Ви знаєте, що Яків, він ще зробив таку річ, каже, ці сини твої, вони будуть моїми. В нього таке, знаєте, якесь серце вже в похилому віці, вже, але він каже, вони будуть моїми. І ось це благословіння, яке мав Яків до Іосифа, він знав, що коли він благословляв всіх своїх синів, він говорив про їхній характер, він говорив про їхню долю, він говорив про їхню поведінку. Він, коли благословляв всіх 12 своїх синів в 49 розділі, він говорив не тільки з минулого говорив він про їхнє життя, пару слів, але він говорив, він називав їх різними такими іменами, якби давав характеристику, той лев, той осел, то ще хтось. Він говорив, називаючи цих тварин, він говорив про характеристику його синів. І вони всі відрізнялися. Всі відрізнялися. Коли він благословляв Йосифа, він говорив про те, що проти нього вставали. Але Бог його провів, Бог його підніс. І це минуле, але він дав ще і благословіння на майбутнє для Йосифа. І тому сьогодні я хотів би сказати про те, що, знаєте, ми маємо бути тим провідником Божого благословіння. Ми маємо мати його в своєму житті, ми маємо його надбати в своєму житті. Ми не тільки можемо отримати від наших батьків, а якщо ми нічого не отримали, то ми маємо взяти від Небесного Отця, від того, який нас народив і назвав нас своїми дітьми. Навіть коли ми не мали, знаєте, такої науки, ми не могли отримати від щось від наших батьків, від тих, які були перед нами. І щось сталося в нашому житті, Бог зустрівся з нами. І ми можемо боротися і виборювати благословіння для майбутніх поколінь. Сьогодні <clears throat> ми знаємо, якою ціною достається для України свобода. Ми знаємо, як непросто людям достається праведність і справедливість, як непросто це, що працювали б закони, як непросто це на землі, коли диявол, він царствує, коли на землі він князь цього світу, коли гріх спотворює думки людей, їхні дії. Як непросто це робити, але Бог дав нам можливість через Ісуса Христа мати нове бачення, нові можливості, нове майбутнє через Ісуса Христа. І сьогодні хай наші серця, вони будуть запалені, або ми маємо таку відвагу сьогодні приходити до Господа, знаєте, і просити в Нього, шукати в Нього, вимагати від Нього, ну так, грубо говорячи, але вимагати, сказати: Господь, я хочу, і я не відпущу, я не відійду від Тебе. Для мене це важливо, це важливо для майбутнього, це так важливо є. І тому ми розуміємо, що Бог, Він милосердний і Він дає благословіння. Ми знаємо, що прокляття воно діє до третього роду, а благословіння діє до тисячі родів. І це є милість Божа для людей, які живуть на землі, щоб благословіння Господні, вони розповсюджувалися і берегли б ваших дітей, ваші сім'ї, ваші доми, ваше життя, щоб ми могли б наповнені бути тими даяннями Божими. Яків він був, отримав, він з самого початку цінував, він взяв, він його зберігав, він виборював і він міг передати це для майбутніх поколінь. Хай в нас таке буде бажання і в нашому серці, щоб Боже благословіння, вони спочивали б на нас. І мені приємно, що наша молодь якраз думає про те, як отримати благословіння. Я вчора думав, щасливі ці юнаки і дівчата, які говорять про це, які думають про це, що вони хочуть, знаєте, догодити своїм батькам. Вони хочуть десь, знаєте, бути в очах своїх батьків, розположення мати, щоб отримати благословіння для свого життя. Я думаю, що ми маємо це розуміти, як віруючі люди, що ми можемо бути даятелями добрих дарів. Ми можемо бути даятелями. Тобто в нас є що дати. Коли в нас є що дати, <clears throat> коли ми отримали від Господа щось, ми можемо дати. І тому ми покликані на благословіння. Ми покликані для того, щоб благословляти нашу країну, благословляти сім'ї, доми наші, благословляти тих людей, які оточують нас, навіть тих ворогів ми маємо благословляти, щоб, знаєте, їхнє зло, воно перевернулося б на добро, щоб вони перестали б думати про зле, вони перестали б робити зле. Бо, знаєте, коли ми направляємо благі даяння, благословіння проти зла, воно змінюється, бо зло злом не можна перемогти, тільки добром зло може перемогти. І ми знаємо це. Сам Господь Ісус Христос, Він прийшов на землю для того, щоб через любов перемогти гріх, зло, неправду. І Він це зробив. В нього це вдалося. Коли ми так і будемо мати бажання в нашому серці, Бог нам в поміч. Помолимося, брати і сестри, і подякуємо за Боже благословіння, а також будемо благословляти один одного.